Патч тридцять два крапка два. Вийде двадцять дев'ятого квітня, приносить десятий сезон Battlegrounds. Розпалює міні-набір Embers of the World три. М. двадцять дев'ятого квітня завершиться дев'ятий сезон Battleground і розпочнеться десятий сезон. Це означає, що рейтинг буде скинуто, аномалії залишить таверну, перемикається трек нагород Battlegrounds і буде доступний новий сезонний абонемент Battlegrounds. Усі нагороди, отримані за трек сезону дев'ять, але ще не ви-, будуть, е, витребувані автоматично. Ви можете дізнатись більше про новий сезон і подробиці всіх трьох рівнів треку нагород у блозі оголошень про сезон десять. Брелок повернення. Брелки повертаються в сезон десять із оновленою системою пропозицій, що означає, що брелки синергії пропонуватимуться частіше. Пул брелків також зміниться, до нього додано понад сто нових брелків, разом з, із понад сотнею повернутих, тобто в сумі плюс-мінус двісті. Ого. Перегляньте бібліотеку карток для всього пулу дрібничок і перегляньте публікацію Dev Insight, щоб отримати докладніші відомості про пропозиції оновлень системи. Це жах. Це дуже багато всього. Потім повернемось до цього. Два нових герої на нас чекає. Лорд Лісу Кенарій. Мудрість стародавніх називається його абілка. Коштує три золота. Збільшує максимальне золото на один. Кнопкою його назвали. Жесть, а як, як на інглішу? Buttons. Батоном будемо називати його. Батон. Зростаюча колекція, пасивна. Пасивна здібність в нього. На восьмому ході оберіть велику дрібничку для покупки. Угу. Нічого собі. У нас буде ще більше. Ага, це як Марін, тільки в Маріна дві маленьких, одна велика, а тут буде навпаки. Цікаво. Може, я щось не розумію. Будемо дивитись в грі. Ці нові герої будуть пропонуватися в кожній грі Battlegrounds протягом двох тижнів після їх появи в патчі тридцять два крапка два. Оскільки вони будуть у початкових пропозиціях героїв у кожній грі, ви не зможете перейти до них протягом цього періоду. Нагадаю, що реролити, щоб їх знайти, теж не варто, бо комусь в лобі їх пропонує, скоріш за все, і потратите рероли. Зміни героїв. Бран. Купивши шість міньйонів Battlecry, отримаєте Брана один раз за гру. шість. шість, курва. Було чотири. Шадервок. Е, зараз заборонено в лобі бістів. Джим Рейнор. Тепер працює сам із собою під аномалією космічної подвійності та з брелком бойового крейсера. E T C. Golden Body Talent Scout тепер робить два Bodies Golden. Що це за карти? Давайте спробуємо знайти. Покажи.
Ага. Ага. Ніхуя не зрозуміло. Ну це тринкет, який давав тобі золотого бадіка. А це що таке? Talent Scout. А як він зробить двох бадіків золотих? Оніксія повернеться до Хіропулу. Терон більше не заборонений в лобі з механізмами. Арамзарак більше не заборонений в лобі з механізмами. Професор Смердоцит. Щось повернули в пул. Давайте дізнаємось, що. Що він тепер зможе зробити? Кажана. Помста чотири отримує реборн. Раканішу. Світло ліхтаря тепер працює з картами, які посилюють заклинання таверни. Тобто, відповідно, <coughs> абілка може бафати сильніше. Королева Ашара та Арана будуть тимчасово забанені на початку виправлення через помилку. Сезонне оновлення міньйонів. сімдесят дев'ять міньйонів було видалено з пулу міньйонів. дев'ятнадцять раніше вилучених міньйонів повернуто до пулу міньйонів. п'ятдесят два нових міньйонів додано до пулу міньйонів. Змін їбанешся. вісім заклинань таверни було видалено з пулу заклинань. Одне раніше видалене заклинання таверни було повернуто до пулу заклинань, а чотири нових заклинання таверни додано до пулу заклинань. Перегляньте бібліотеку карток, щоб отримати повний каталог оновлень пулу заклинань прислужників і таверни. Це жесть. Покращені якості життя, оновлені рамки міньйонів. Міньйонів на полях битв було оновлено. Щоб їх було легше помітити та зрозуміти, особливо під час швидкого повторного проходження таверною, тепер з кожним типом міньйонів буде пов'язана одна з рамок карток класу Hearthstone, як показано нижче. Бісти будуть як в Хантера, демони як в Варлока, дракони Варіор, елементали Меджик, мехи паладіни, мурлоки шаман, наги демони, Демон Хантер Фрейм, пірати розбійник Фрейм, квілбори друїди, Undead Death Knight, Typeless and All Natural Frame. Мені це, чесно кажучи, мало що говорить. Міньйони подвійного типу матимуть рамки карток подвійного класу. Ці зміни стосуються лише міньйонів, а не заклинань таверни, дрібнички е, чи будь-чого іншого, що може асоціюватися з міньйоном чи типом міньйонів. У нас є коментар розробника. Міньйони подвійного... Так, це я вже читав, перепрошую. Раніше всі міньйони Battlegrounds мали нейтральну рамку, за винятком точних копій карток режиму Hearthstone, які мали відповідну рамку Hearthstone Battlegrounds. Для узгодженості між двома режимами ми вважаємо, що ця зміна дозволяє картам у кожному режимі краще використовувати ігровий процес і досвід гравців у цьому режимі. От є щось про поля битв. Виправлено помилку, через яку Арканотрон міг активуватись в магазині. Міг. Він завжди активовувався. Це механізм, який, коли граєш Spellcraft, качав на три два механізма. От він бафався в таверні.
Виправлено помилку, через яку Catacomb Crusher не завжди запускався належним чином. Не помічав, але я мало їх грав. Виправлено помилку, через яку заклинання Spellcraft Slippery Sliders, це те, що reroll дає, не активувало ефект шукача скарбів Елізи. Воно займало місце. Не знаю, пишуть, виправили, але я б не ризикував би. Виправлено помилку, через яку Efficient Engineer не працював із бедроком. Це все-таки була помилка. Виправлено помилку, через яку наявність двох портретів Рівендера потроювало здоров'я, а не робило його ікс чотири. Виправлено помилку, через яку два даларанські сирні колеса не складали цей сир. Ну, це про тринкети. Багато-багато про тринкети. Виправлено помилку, через яку Керріган могли отримати постійну, постійний стелс або таунт, якщо їх е, потроїти в золото. Виправлено помилку, через яку цеглина за цеглиною піраміда вважається використаною, коли інша сила героя з кнопкою використовувалась як друга сила героя. Це, звісно, було б фіаско, але хто грав пірамідоном, Кіквейт. Виправлено помилку, через яку ефекти смертельного тріску бойового крейсера та яскравого велосипедиста не копіювались картами, які успадковували смертоносний тріск. Це дезр... щось про дезратл, але зараз перекладемо, подивимося. Виправлено помилку, через яку Wandering Wait не працював із Pack Tactics. Wandering Wait — це бімж, який андедами ХП додавав. Рокері не копіювали належним чином згенерованої потрійної нагороди. Візуальну проблему, через яку лічильник квесті Денатріуса зникав після одного вімкнення певних мобільних пристроїв. Трішечки оновлень для дуосів, але загалом патчноут не такий великий. Якщо про те, що вони описали. Якщо про те, що вони додали в бібліотеку, це просто дуже багато. Це безліч. Безліч карт. Що ж пишуть розробники? Ми раді, що трінкети повернулися з цією новою вдосконаленою версією. Як дехто з вас, мабуть, пам'ятає, коли ми вперше представили Trinkets, ми згадали, що однією з наших основних концепцій дизайну Battlegrounds було зробити гру доступною для всіх, але повною глибини для наших надзвичайно залучених гравців. Коли ми почали працювати над поверненням Trinkets, ми хотіли глибше розвинути цю концепцію. Нові Trinkets привносять різноманітні нові стратегії з можливістю змінювати та адаптувати свій бойовий загін на всіх етапах гри. Так, що тут є? Загальні правила.
Брелки – це спеціальні пасивні бонуси, які ви купуєте за золото і використовуєте до кінця гри. Брелки пропонуються двічі за гру. На шостому ході менші брелки і на дев'ятому ході великі брелки. Кожна пропозиція, ви отримаєте чотири брелка на вибір в кожній пропозиції. Чотири варіанти завжди відрізняються. Вам не запропонують дві однакові дрібнички одночасно або дублікат дрібнички, який у вас уже є через щось на кшталт сила героя Маріна. Але деякі дрібнички мають меншу та більшу версію. Як Номі, наприклад, мала. Ви можете отримати обидва. Загальний пул брелків, який ви можете отримати, змінюється залежно від типу міньйонів у грі, вашого бойового загону та вашої сили героя. Деякі брелки мають внутрішній тег, який прив'язує їх до певного типу міньйонів. У кожній пропозиції брелка ви отримуєте принаймні один брелок із тегом типу. Ви частіше отримуєте брелки для свого найпоширенішого типу міньйонів. Ага. Вам потрібно два міньйони одного типу, щоб вважатися в ньому для меншої дрібнички. Для більшого вам потрібно три міньйони. Певні герої завжди мають певні типізовані брелки у своєму пулі, навіть якщо вони не мають міньйонів цього типу у своєму базовому загоні, наприклад, Азшара завжди має доступ до брелків Нага. Угу. Мабуть, і Терон до андедів і щось подібне. Вам не запропонують більше одного брелка для типу міньйонів, який не є вашим найпоширенішим типом. Якщо вам запропонують брелок для типу прислужників, яких у вас немає принаймні двох, вартість цього брелка буде зменшено на один. Більшість брелків коштують один-чотири золота, але деякі коштують більше або менше. У кожній пропозиції брелка вам буде запропоновано принаймні один, який коштуватиме два або менше. Це загальні правила. Правила для менших дрібничок. Під час ходу мала дрібниця вам завжди буде запропоновано чотири дрібнички, принаймні одна з чотирьох дрібничок. Будьте нейтральним, брелок вашого найпоширенішого типу, вартість два або менше. Примітка. Лише бойові загони, які мають принаймні двох прихильників певного типу, вважаються включеними до малої дрібнички цього типу. Великі брелки. Нам так само запропонують чотири трінкета. Тобто нам буде одна наклейка там, типу, як, не знаю, що то, як, не знаю, що було на прикладі. Фургла, типу, ти продаєш там чотири мурлока, отримуєш одного в подарунок. І одна здешевлена.
І треба три міньйони мати, щоб вважатись залученим до певного пулу. Додаткові правила. Вам потрібно три міньйони різних типів, щоб вважатися в звіринці. Вам потрібно три міньйонів без типу, щоб вважатися в без типу. Вам не можна пропонувати дві дрібнички з типу, який ви не контролюєте. Вам не можна запропонувати більше одної дрібнички звіринця. Ви не можете, вам не можна запропонувати більше одного храму еволюції або жертовного вівтаря. Вам не можна запропонувати більше одного сувенірного стенду, ваучерів на подорожі чи вишуканого годинника. Це те, що нам давало великі трінкети додаткові. Вам не можна запропонувати більше одної наклейки Гастлі або портрета Дракарі. Ну да, основна знижка. Коли вам пропонують принаймні три дрібнички типу, який ви не контролюєте, а основна знижка становить два золота. Окей. Вам не можуть запропонувати Unholy Sanctum, якщо ви не контролюєте принаймні одного міньйона з дезратлом. Вам не можуть Divine Signet, якщо ви не контролюєте міньйона з Divine Shield. Аурична пропозиція позолочений якір не може запропонувати, якщо ви не контролюєте золотого міньйона. Жертовний вівтар вам не запропонують, якщо не ви, ви не керуєте чотири або більше прислужниками. Вам не можуть запропонувати Horn of Summoning або Turbo Drill, якщо у вас немає вільного простору. Вам не можуть запропонувати вітряні куранти World Raken, якщо у вас немає прислужника Start of Combat. Вам не можна запропонувати Hogwash Basin, якщо ваш Blood Gems не були покращені. Вам не можуть запропонувати Ghastly Sticker, якщо у вас немає міньйона End of Turn. Вам не можуть запропонувати Око Саргараса або підвіску пустоти, якщо у вас немає ефекту перемотування здоров'я. Вам не можна запропонувати портрет Шейкера або суші рол, якщо ви не керуєте драматургістом. Угу. Тому з оглядом все. Хто дивився, дякую.